Коли я був маленьким і моя мама була ще жива, вона постійно сварилася з батьком. Навіть після того, як їй поставили діагноз рак, вона пройшла кілька операцій, прожила на п'ять років довше, ніж їй прогнозували, практично втратила свідомість і померла. Навіть тоді мій батько продовжував її принижувати. Він називав її тупою сукою і казав, що сподівається, що вона нарешті здохне. Але є один спогад, який особливо вкарбувався в мою пам'ять. Якось улітку був шторм і відключили електроенергію. Мама вже була прикута до ліжка в останній стадії хвороби, підключена до кисневого апарата. Вона вже не могла рухатися, чути, бачити чи відчувати запахи, а якщо була при тямі, то могла ще щось відчувати. Батько увімкнув генератор, але подав живлення в підвал, туди, де він завжди курив. Ми запитали, чому кисневий апарат мами не підключений. Він відповів: у нас є балони з киснем, тож я собі насолоджуюсь життям. А в нас був тільки один балон, і того вистачало десь на дві години. Його мали використовувати тільки для транспортування мами до лікарні, а не чекати кілька днів, поки дадуть світло, як це часто бувало в селі. Але найбільше мене підтримує в житті одна фраза, яку мама сказала ще до свого діагнозу. Мені було п'ять років, і я тоді ще не розумів, як багато батьки сваряться. Пам'ятаю, як вона зайшла в мою кімнату, сіла біля мене на ліжко, запитала, чим я займаюся. Я грав у Pokemon Fire Red, першу відеоігру, яку вона мені подарувала. Взяла мене за руку і сказала, що любить мене, і додала: будь ласка, ніколи не ставай таким, як твій батько. Поважай жінок і люби своїх дітей. Знай, що я, можливо, не завжди буду поруч, але я завжди тебе любитиму і підтримаю, навіть якщо ти будеш неправий. Я все одно допоможу, але будь інакшим, ніж він. Коли вона вже майже не могла говорити, її останні слова в житті були адресовані мені. Я вийшов із кухні та зайшов у її кімнату сказати на добраніч. Вона взяла мене за руку і губами прошепотіла: сядь поруч. Я тримав її за руку цілу вічність, поки вона нарешті не зібрала сили і не вимовила перше за три дні речення і останнє в її житті. Мені так шкода тебе, вибач, що я йду. Я тебе люблю, мамо.